26 березня, 25 рік, Миколаїв. Не забувайте поставити вподобайку, коли передивитесь це відео. І підписуйтесь на наш канал. Буде цікаво. Розповідаємо, що ми робимо. Ділимося досвідом і в коментарях теж ділимося досвідом. Більшість читає коментарі. Обробляємо, обробляємо. Ось такий ріпак Ритмо. Хто спостерігає, то знає. Пішло вже видовження, вже квіткові бруньки. Ось бачимо. Вже пішли з центрального стовбура. Ну і вирішили ми обробити його. Всі бігають по полям, ми і так дуже довго нічого не робили в полі. Обробляємо ось таким оприскувачем з ось такими форсунками в нормі 240 літрів на гектар. Чому так обробляємо? Чому саме 240? Та трошки, щоб більше було розчину і щоб ось цей ячмінь прибрати. <coughs> Зараз глянемо, як там на нього лягало, якщо воно не висохло. Сьогодні якраз такий зручний день, так сказати. Ну, бачимо, по ріпаку видно. Вон, по ріпаку видно, як лягало. Трошки такий легенький вітерець. Ну, я думаю, на ячмінь теж попало. По ріпаку дуже добре видно, тому що таке масляна суспензія, як сказати. Бачимо ось по ріпаку. Значить, покривало і попало на наш ячмінь. Ячмінь більш такий волосистий, погано пристає. Все, так сказати. Ось такий ріпачок. Чому вирішив? Ну, тому що далі вже чекати немає чого. Бо ріпак росте не по дням, а по часам. Ну, ось бачимо, як він виглядає. І ось такі валки у нас. Ну, за комбайном отак ми збираємо, самі збираємо. Такими рукокрюки. Бачимо такий ячмінець. Ну, це такий самий масивний валок, ми його останнім лишили. Там у нас трошки розчину лишилося. І зараз ми по цьому валку пройдемося іще раз, мабуть. Якраз назад там розчин у нас трошки, щоб його прибрати. Так, нічого у нас страшного немає. Знову ж таки, хто спостерігає, хто знає, хто не знає, хто вперше. Ріпак Ритмо обсіяний з мінімальними експериментальними дозами. Ну, там для себе ми робили, де більше, де менше.
З добривами все одно краще. Удобрення 180 кг внесено румом по сніжку якраз. Хоч ми й не любимо, але ріпак інакше зараз сівалками, ну так як ми сіємо, ось тут 300 тисяч посіяно. Ну я навіть гадаю, що 300 тисяч, якщо він сходить увесь, ну то занадто. Ось тут бачимо, тут зійшло, тут не зійшло, тут не зійшло. А тут ось де всі зійшли, вони 1, 2, 3, от на метр у нас виходить їх скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штук. Ну, я рахую, що це для ріпака. Коли він тільки сходить, то це нормально. Але коли він вже піднімається, то вже бачиш, що загусто. Це як соняшник. Ти сієш там, ну, ми сіємо 3 штуки на метр. Як сходить, таке страшне, таке рідке. Головне, звісно, щоб він весь зійшов. А потім дивишся, ще й загусто, можна було ще рідше. Тому що це південь України, тут волога, особливо в цьому році вологи, ну, немає від слова зовсім. Ходили ми, шукали прихованого хоботника. Ну, не знайшли. Вчора я лазив, каністра стояла вже скільки, ні одного. Але все ж таки ми сюди додали фастака. Бабахнули 200 грам. У нас є досвід, ми в минулому році, коли всі там кричали, що ріпак зжирає, ми так само бабахнули 200 грам звичайного фастака, дешево і сердито. І хто спостерігає, той бачив, я багато раз показував. Все спрацювало, все добре, все тримало і не було шкідників. Де ми, як завжди, ми робимо такі участочки експериментальні, де не обробили. І де в нас було не оброблено, то там дійсно було дуже багато пожраного. Треба собі, мабуть, камеру якусь купляти чи що, тому що сам дивлюся, як ходиш на телефон знімаєш, начебто ні. А як дивишся потім, то все время труситься. Стабілізації, так сказати, немає. Ну і так, і вже хватить теревенять. Погодка сьогодні для оприскування якраз те, що потрібно. Хмарно. Все воно потихеньку зайде. Потрібно прибирати, тому що попередник буде, тобто, ну, після ріпака буде наступна культура сіється по-любому зернові. Ну і потрібно прибирати падалицю.
Я думаю, все гарно подіє. Зранку трошки там накрапав дощ, злякав нас, але. Налякав дощик і вирішили ми обробити, тому що обіцяють там на цілий тиждень дощ. І краще вже обробити, чим потім чухатись, чухатись. Тому що ріпак підніметься і вже ячмінь не достанемо. Маємо надію, ну, проконсультувалися все і маємо надію, все подіє, все буде в нас добре. А ви як думаєте, буде добре чи буде недобре? До речі, поговоримо, а то будуть запитувати, а я не сказав. Обробляли хізалофоп, ну, український там, АХТшний. Хізалофоп в нормі 1,2 літри. Тому що ячмінь закущений, ось такий. Ну, більшої дози, мабуть, не потрібно. Ну, я думаю, подіє. На крайній випадок присадить, а потім уже ріпак дуже швидко піде і закриє. Ну, головне, щоб не дало зерна. Ну і додали ми, звісно, 200 грам фастаку. Ось наші бур'яни, які ми, хто спостерігає, як там ми восени там запитував я, чим обробляти. Ну, запитував для того, щоб, ну, і цікаво було другим. Але я сам не обробляв нічим, тому що найкращий гербіцид для таких бур'янів – це мороз. Бачимо, лобода, вся вона вимерзла, у нас тут такі плеса були, так страшно виглядало, зараз чистенький ріпак. Двудолки, ну, не бачу я такого, щось там піде, але я думаю, скоріше ріпак закриє і від двудолки ми вже не будемо працювати, тому що, ну, зараз немає нічого. А через тиждень тут усе буде ковер. Все закриє і вже сенсу не буде обробляти, тому що гербіцид не попаде на ріпак. На ріпак, на бур'яни, тому що ріпак закриє, він буде попадати тільки на ріпак. Все. Тримаємось, працюємо, все буде добре. Вон навіть сонечко таке виходить, коли кожен буде займатися своєю справою. Ось такий оприскувач, такий наш старичок, який ми як вцепили, і він уже скільки років не відцепляється від оприскувача. Тягає і все, одну роботу виконує. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.